Всім привіт! І ви на каналі Лексі. З вами я, Лексі. І сьогодні ми граємо Murder Mystery.
З Келті.
Ми граємо.
Всім привіт!
Да. Ми будемо грати з Келті. Я не знаю, звісно, куди говорити, сюди чи сюди, але все рівно, я так думаю. О, я murder.
Я знаю.
Блін, головне, що я не шериф.
Мені здалося, що куля крізь тебе пролетіла.
М, Давай на замедлені подивимося.
Добре, подивимося.
Да, я вже знімаю, я вже знімаю. <laughs> Вже, тільки що. Та ну блін.
Моя.
Твоя, твоя. Ну. Хвастайся.
Карта чия моя.
Дивіться, як я. Чекайте, дивіться, як я. Я думаю, це всі вміють. Ну, стоп. Почекай, можеш поки мене не вбивати, будь ласка.
Добре, я покупаю.
Так. Е... Блін, я хочу зараз щось зробити. Чекай, це, напевно, треба спочатку з горки з'їхати.
Кролем, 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 кролем. Стоп, Аня, а мені цікаво, а можна прострілити воду?
Попробую. А ну, я буду під водою, але ти в мене не стріляй.
Добре.
Так, а ну ще раз, я не побачу.
Тебе.
Ні, ти не попадаєш.
Ні.
Все, давай.
Е. Все, давай, добре.
Та блін, горка тебе спасла, тебе горка спасла.
А ти де? Я тебе не бачу.
Як ти мене не бачиш? Як ти мене не бачиш? Іди сюди, гадіна. Гадіна.
А, тебе врятував басейн.
Ти мене не попадеш, як я. Блін, я думала, що ти на горку залізеш. Та ну. Ладно. Блін, я думала, що ти щось скажеш, щоб на камеру було видно. А чого так голосно? А.
Не знаю.
Так, я стала опять murder ом, мені дуже-дуже везе. І зараз у них десь такий з криси. Хоба! Хоба!
Ага, це про мене.
<laughs> Ти прям на...
Я тебе не бачив.
А як?
Я не знаю, ну ладно.
Не.
Так. Ми граємо, я стала шерификом. Оба.
Ну нарешті.
І тебе.
Папа американо тун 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 тун.
<laughs> Вибач.
Я що стало?
Я поп'ю. Ха-ха-ха. Хто і хто, хто? Я маю мардером.
Угу. Маєш. Не маєш.
Ой. Так, будемо пробувати вбити Келті. Я того разу вбила і значить цього вб'ю. Головне, щоб він зараз ззаді не виліз.
Нічого нема циклічного. Циклічного нічого нема. Пам'ятай, циклічне тільки всесвіт. Філософія від Келті.
М.
Де там вона? Я міг побігти і тебе вбити.
А чого ти не побіжав?
Не знаю, я хотів ножа кинути.
Понятно, понятно, все понятно з тобою. Так, дивіться, в мене новий ніж. Мені подарила підписочка. Дякую тобі. Просто муа, муа. Я дуже хотіла цей ніж. Я збираю на ефект.
Який?
Я. То, блін. Я думала, що це за огнем менше коштує. Ну, ладно, буду збирати чотири тисячі. Клас.
А ти тільки на публічних.
Да, я знаю. Ой, добрий день, я стала шерифом.
Добрий день. Добрий, добрий, добрий день вам добрий.
Ти з крисом б'єш.
Ні, не з криси. А от ти вбила з криси.
Нет. Я, так ти мене ба.
Ага, ага. Я шериф, щось новеньке.
Угу. Мені треба тебе знайти.
Наполеон. Куля в лоб, то куля в лоб.
Блін, де ти є? Ой, ти откуда?
Я з Парижа.
Я не мене фо, це лето па. Та блін! Та блін!
Нарешті.
А! Какашка. Ми сидим, ми сидим, ми сиділи.
Що тут такого?
Я маю бути шерифом.
Ні.
Ну ладно, йдемо шукати Келті. О боже! О боже! О боже! Куди? Чого я через дирку не можу вилізти?
А, ну добре, я знав, що ти там.
А я бачила, що ти заді мене йшов.
Угу.
Я повертала екран, ти можна відео подивитися.
Я знаю.
От ти мені трейд кидаєш. Хочу оце, хочеш це, хочеш це.
У мене є рівноцінний обмін. А, ні, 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 це я не обміняю, це я не обміняю.
Пішов ти нафіг, знаєш.
Чуть не матюкнулась.
Я не матюкаюсь. Та блін, та блін. Ладно, так. Я пішла просто назад. Ладно.
Не їж блінчики, блінчики не твої.
Та блін, я, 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 ти бачив, як я застрію на кожному шляху. Так.
Я по купі купаюсь.
Я хочу сюди. О, подивіться, давай її просто розіб'ємо. Кстати, це мені Келті показав цю ничку.
О, я знаю, значить, де ти. Я знаю, де ти. П'ятку зачепило.
Ой, може ти такий ну.
А де? Ти співаєш?
Е, нічого. <gasps> Моя любима карта. Так, хто не знає, це моя любима карта. І, коротше, всі любимі, кромі... Кромі, кромі якоїсь там забула якої. І зараз мене скрізь...
Пояснення тотальне.
Стоп! Стоп! А ти хто?
Я шериф.
А, стоп, почекай, можеш мене не вбивати? Чекай, почекай, будь ласка.
Добре. Equip, нажми equip.
А я й нажала на квіт. А ти де?
Де, де я впав? Посмієш ти мене зараз якось помишить чи вбити? А можна тебе вбити, Браун?
Можна, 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 пацан.
А ти де?
В сраці.
Як ти його взяла?
Що? Що я взяла?
Нож.
Ну так у мене є така штука.
Ну, equip.
Ну.
Дякую, що спав. Як? Як? Як я не попав, Альбентіано? Де ти? Мені не хватає поля зору.
Та блін, як я, як я тебе не вбила? Пішов ти! Пішов! Та я...
<laughs> Сама.
Я... Як?
Успокойся, Кіра, я, тобі- я тобі дам тірі.
Достал!
Сама достала.
Та блін!
Я Бетмен. Мені пофіг на тебе.
Ура!
Ай.
Ура! Ура! Давайте подивимося.
Ти труп сховала.
Десь там, десь там. Я, коротше, отак от потопчуся. Моя карта і я murder. Класно.
Угу. Дуже.
Ла-ла-ла-пуп. Па-ла-ла-пуп. Блін, як страшно грати. Якщо ти...
Ядерний шантаж.
Стоп, а ти що, не на вулиці?
Ні.
А де?
Там, де й ти.
А де я?
Це шантаж.
Ну, ну ти, ти чесно, де? Ти на вулиці?
Так.
Де ти? Ти зараз мене з криси вб'єш.
Я не з криси, давай.
А, ой! Я думаю, де ти?
Єлька.
Так, то ти молодець.
Не бийся об екран.
Ти молодець дуже. Я стала мардером, і це буде останній раунд, тому що мій друг дуже не хоче зніматися. І він просить вже е, покласти на паузу, тому що він хоче вже відпочити від екрану. А на це все набрехало. Він просто не хоче зніматися. Та ну, Коля! І ще один раунд.
<coughs> Останній раунд треба закінчити красиво.
І щ... Ні, це, це, це не останній раунд, це ще один раунд. О, моя карточка любима.
Все.
Я ще шериф, і я виграю. Бо я за шерифа бомбезно граю.
Помпезно.
Бомбезно, не помпезно. Сам ти попезно. Я не можу застрибнути.
А я можу.
Ну да, конечно, не... Та ну, стоп, будь ласка, не можна вбивати. Я опять залізу.
А це вже не чесно.
Все, давай, погнали.
Я вже тебе через камінь вб'ю.
А ну ще раз так зроби, будь ласка. Я поп...
Я.
А я можу тебе так за убити, чекай. А ну чекай, я попробую.
А я можу тебе через камінь?
Чекай, ще в руку пристрелю. Попробуй. А ну стоп, чекай. Та, стоп, я, я якась п'яна, я ще не можу попасти. Я не можу попасти.
Да.
То я вже стріляю прям в руку.
Так. <laughs>
Так нечесно вообще. Все ще. Поки я не виг...
А я, а чому я можу через камінь?
Все, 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 е, це поки я не виграю, ніколи не закінчиться відео.
Все, це останній раунд і крапка.
М-м. А може, може...
Угу. Я вже більше не, не буду.
Папа-папа. Але ж криси вони не вбивав.
Мені пофіг, це останній раунд. І крапка. І я буду монтувати своє відео.
Я знімаю відео, ти що? Так.
Я знаю, що ти знімаєш, а мені ще треба своє монтувати.
Опа, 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 опа.
Ти де? Ти взагалі на, О, на карті ти. Лексі, Лексі на карті.
А, а хто виграв? Не поняла.
Я виграла. Все, сюди. Я виграла.
А мені написало troll kill. Нічия!
Нет, я виграла. Бачиш? М- Нет, подивися, Murder wins.
Ні, у нас на двох хрестик.
Я перша тебе в...
Murder? Ні. Ну, бачиш, нічия. Двох убили.
Нет, тут пише Murder виграв. Та блін. Ладно, забула. Все, всім пока.
Ну, я і є murder.
Коля нуб, Коля нуб, всім пока.